Доброго дня, пані та панове. Радий вас вітати в Палаці студентського спорту СумДУ. Євгеній Мороз, головний тренер Максим Мисловський. Матч розпочато. Перша атака. Зараз непоганий момент, вибачаюсь. Все ж таки Пархоменко вибиває м'яч. Русін на ударній позиції, можна забивати. Простріл! Ну і в останньому матчі першого ігрового дня більше доводиться захищатися, але ось зараз, можливо, ні, передача не доходить до Тюріна і Мороз чіпляється за м'яч, зберігає його для своєї команди. Дробний, можна прострілювати, бере під себе зараз Роман, викачує передачу на Прощенка, заблокована. Друга спроба, Русін 1-0! Як же чудово зараз все-таки розгорталася атака у технологів широко. І Роман Дробний багато чого зробив, зумів прибрати на замасі Олексія Пархоменка, викатив на Прощенка, той пробивав його удар заблокований, а вже другою хвилею будемо дивитися, як розіграє. Закидання на Расторгуєва, буде бити Андрій, удар, стійка воріт! Важко зараз комп'ютерникам. 9 хвилин гри в повній перевазі за командою Технологія-Агросвіт. Зараз Пархоменко, перехоплення, можна втікати. Втікає Олексій віч-навіч, що буде зараз? І 1-1! Тільки но я сказав, що важко зараз комп'ютерникам, як Олексій Пархоменко одразу ж відповідає мені своїми діями, перехоплює м'яч у центрі майданчика, відбирає м'яч у Євгенія Мороза, проходить на швидкості Расторгуєва і вирішує епізод самотужки. Дейнека, передача вперед не проходить і підбирання все ж таки за Пархоменком, розганяє атаку, удар по воротах. Перший удар відбиває сам же Дейнека. Грає через Мороза, Дробний, можна брати гру на себе. Переграє Лупача в дальню стійку, простріл. Міненко виручає взяти гру на себе, намагається розхитати зараз Русіна. Проходить це все, удар від Тюріна. Расторгуєв. Може такий гравець взяти гру на себе, бере гру, пробиває, і Міненко на місці. Була втрата від команди Технологія-Агросвіт, активний пресинг і Голибін підбирає м'яч, буде бити удар, Міненко відбиває перед собою і на добиванні перший Загорулько Ян відправляє м'яч вже в сітку воріт. Активний пресинг від команди Технологія при вводі за боковою від Компсервіса. Голибін перехоплює передачу Артема Коменданта, пробиває попереду господарі 2-1 і зараз потрібно все заново починати. Який же удар від Артема. Ну, у нас кутовий Олексій Тюрін. Дивимось, як будуть розігрувати комп'ютерники. Простріл 2-2!
Блискуче розіграний кутовий. І подивіться, що витворяють гравці Компсервіса. Проспали захисники зараз у нас. Міненко, його активно пресингують, але справляється з цим пресингом голкіпер. Відправляє м'яч на Якученка. Удар по воротах і влучає. І ми розуміємо, що чимало сил віддали і там. Мисловського підопічний простріл від Голибіна і Миненко. Класна стінка, Бойко, простріл на дальню. Ізі зараз невдало розігрують кутовий. Команда Технологія-Агросвіт, і потрібно повертатися назад. Якученко, вихід віч-навіч. Загорулько в руки Миненку, і потрібно повертатися. І зараз Голибін відпрацьовує 3 в 2. Чи буде у нас... Ні, не буде вже контратака в зворотньому напрямку. Швидко в нас розгортається події. Маценко, удар в ближній кут пролітають і... Номер 17 Денис Довгополов, номер 22 Голибін Радіон, другий Проченко Роман, 10-й Юрій Бойко. Який же момент у Компсервіса! І що витворяє в воротах Євгеній Петраков. Зумів Проченко, чудово розіграна атака і... Дробний помиляється при передачі, контратака від Компсервіса, удар по воротах, прямісінько в руки Євгенію Петракову, який розганяє контратаку, чекає на своїх партнерів, передача на Велієва, простріл на дальню і не встигає туди Максим Русин. Забрав м'яч до рук, розігнав контратаку, дочекався партнерів. Зараз помилка! Русин, який же шанс! Знову Расторгуєв. Велієв удар, Міненко ногами відбиває і Голибін! Неймовірний постріл у Радіона. Зараз виходить 22-й номер команди Технологія-Агросвіт. Виводить знову свою команду вперед. Та так пульнув, як то кажуть, 22-й номер. Господарі знову попереду у нас. І все спочатку для команди Комси. Ще один удар у Гончаренка. Як же на замасі Пархоменко прибирає, але... Підстрахували і можна забивати. Що буде гол? Так і є! Андрій Расторгуєв відзначається своїм м'ячем. І рахунок збільшується 4-2. Зараз допрацювали у захисті гравці Технологія-Агросвіт. М'яч відкатився до Євгенія Петракова, який... Класна атака. Зараз є можливість забивати ще. Удар по воротах і браво Міненко. Зараз на цьому будемо ненадовго перериватися. Буквально через кілька хвилин розпочнеться другий матч цього туру.